Привіт, мої маленькі друзі! Стало вранці ясне сонце, заглядає у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Погляньте, дітки, до нас знову завітав Афлатун. Ой, що сьогодні він дуже засмучений. Що трапилось?
Добрий день. Я засмучений, бо моя подружка пташка Сінта запросила мене на іменини, а мені складно вибрати подарунок.
Ой, ну не сумуй, Афлатунчику. Ми тобі з дітками допоможемо. Тож, що дарують на день народження? Ну, звісно ж, подарунки. Дітки, а де ж можна їх придбати? Правильно, в крамниці. А крамниці є різні. Іграшкова, крамниця одягу, взуття, продуктів. А ще є великі гіпермаркети та торгівельні центри, де є різні відділи товарів. Те, що купується і продається, називається товар. Це продукти харчування, посуд, меблі, одяг, іграшки. На кожному товарі є цінник, на якому зазначено вартість товару.
Це я зрозумів. А за що купують подарунки?
Купують всі товари за гроші. Національною валютою України є гривня. Це банкноти і монети. Грошові купюри – такий же національний символ, як герб, гімн чи прапор України. І навіть туристичне надбання, яке може надихнути на незвичайну подорож. На одній стороні це визначні пам'ятники, а з іншої – портрети видатних людей України. Ще є металеві гривні та копійки різного номіналу.
Тепер я буду знати, що в різних крамницях, великих гіпермаркетах та торгівельних центрах є безліч товарів.
У кожного з них є ціна, а купити можна за гроші, які називаються гривня і можуть бути різного номіналу.
Розумничок ти наш! А ще не забувай про правила поведінки в крамниці. У крамниці не можна кричати, штовхатися, бігати, а в черзі стояти тихенько і чекати свого часу. Вічливо розмовляти з касиром.
Дякую всім, що все мені пояснили.
Ну що ж, друзі, на цьому ми прощаємося. До зустрічі!